Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. В цьому відео будемо говорити про 13-й тур української прем'єр-ліги, а також новини жеребкування Кубку України і, звісно, трішечки згадаємо на початку про матчі наших в Єврокубках. Ну, по-перше, клуби. Тут є хороша і погана новина. Дуже хороша новина з Ліги Чемпіонів. Шахтар нарешті здобув першу перемогу, забивши двічі Young Boys. Перед тим Різник, на жаль, пропустив, але завдяки героїчним діям Судакова Георгій і забивав, і асистував. Вони, зрештою, перемогли над швейцарським клубом. Ну а Динамо Київ в Єврокубках знову обійняти і плакати. Попри класний сезон в УПЛ, підопічні Шовковського просто провалюють. Найгірша команда на сьогоднішній день у Лізі Європи УЄФА. На жаль, так сталося і в матчі проти Ференцвароша, клуб з Угорщини, з Будапешту. Тому ми розуміємо, треба було обігрувати таку команду. Та 0-4 поразка. Так, через порушення правил, червону картку вже на 15-й хвилині був вилучений Дубінчак, ну але все одно такий клуб, як Динамо Київ, ну ніяк не міг поступитися угорцям, але маємо те, що маємо. Та є в Лізі конференцій хороші новини. Знову забив Михайло Мудрик, і як шедевральний гол у ворота вірменського клубу Ноа. І його гол, до речі, допоміг Челсі виграти з рахунком 8-0. Ось такий в нас був єврокубковий мідвік. Будь ласка, напишіть в коментарях, як вам виступи наших у Європі, що робити київському Динамо, чи треба зосередитись взагалі на внутрішньому чемпіонаті, чи нащо вигравати чемпіонство, виходити до Ліги чемпіонів, а потім просто всім програвати, тим більше, що динамівці і в Лізі Європи, менш статусному турнірі, ніяк не можуть здобувати очки. Ну і також, як вам жеребкування 1/4 фіналу Кубку України? Олександрія – Шахтар, це центральний поєдинок чвертьфіналів, без сумніву. Рух Львів, Динамо Київ теж має бути дуже цікаво, як і у поєдинку Верес Рівне, Полісся Житомир, де клуб Житомира буде однозначним фаворитом. А ще зустріч команд з нижчих дивізіонів: Буковина Чернівці, Вікторія Суми. Базова дата проведення матчу 1/4 фіналу Кубка України 2 квітня наступного 2025 року. Ось такі новини, друзі. Ну і перед тим, як почати говорити про УПЛ, прошу, поставте лайк цьому відео, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls, а також донатьте. Ось лишаю QR-код для підтримки проєкту. Ну і, звісно, якщо є можливість і є бажання, якщо хочете підтримати Збройні Сили України, моя колега, журналістка, пішла захищати Україну ще в перші дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації і нині також потребує підтримки її загін розвідників, тож лишаю QR-код і буду вдячний всім вам за донат.
Тож 13-й тур української прем'єр-ліги з футболу розпочався він у п'ятницю 8 листопада. Чорноморець в Одесі приймав полтавську Ворсклу і підопічні Юрія Максимова мінімально виграли завдяки забитому м'ячу Ндукве. Паралельно о 18:00 розпочався поєдинок Лівого берега та Інгульця, команди, які ще минулоріч виступали у першій лізі, тож результат на ваших екранах. Продовжиться 13-й тур у суботу поєдинком команд, які ще нещодавно також виступали у першій лізі: Оболонь, ЛНЗ Черкаси. Тільки столичні пивовари дуже близькі в поточному сезоні, щоб повернутися туди, в першу лігу, а ЛНЗ Черкаси навпаки до того, щоб вперше потрапити в своїй історії до Єврокубків. Побачимо, чия візьме. Так само о 15:30 буде напрочуд цікаво подивитися на поєдинок сенсаційних лідерів футбольного клубу Олександрія проти львівських Карпат. Таке зелене протистояння. Звісно, тут однозначні фаворити підопічні Руслана Ротаня. І цікаво, коли ж вони спіткнуться. Ну, принаймні, вболівальники «Динамо Київ» точно чекають на це. А о 18:00 відбудеться протистояння 4К. Розповідаю: Колос Ковалівка, Кривбас, Кривий Ріг. Так, тут є 4 літери К, ще є дві дуже цікавих і міцних команди. Ну і традиційно підопічні Вернидуба майже в усій УПЛ, з ким би не грали, завжди є грізною силою, тому і тут будуть фаворитом. Та при всій повазі до згаданих перед цим команд, все ж основні страви на нас чекають у неділю. Ну, спочатку аперитив, розігріваємося матчем Верес Рівне, Рух Львів о 13:00 за київським часом. Майже одразу по тому 15:30 Шахтар Донецьк, Зоря Луганськ. Найкращі команди з Донбасу, з української Донеччини та Луганщини вкотре зустрінуться для того, щоб виявити, хто ж буде кращим. Ну, гірники традиційно тут фаворити, тим більше Зоря буксує протягом сезону, але, здається, нарешті луганці знаходять свій ритм гри. Ну і після непростого виїзду до Ліги Чемпіонівської Європи та перемоги над Young Boys у гірників хоч і буде класний настрій, але точно буде мало енергії. Ще менше енергії буде у київського «Динамо», тому що підопічні Шовковського лише в четвер провели непростий, навіть ганебний матч проти Ференцварошу, а вже в неділю о 18:00 їм приймати Полісся. Відповідно, поєдинок лідерів Поточного сезону УПЛ проти амбітної команди з четвертої сходинки та Житомирщини. Звісно, навіть попри проблеми в Єврокубках та втому, все одно Динамо буде фаворитом у цьому поєдинку, але підопічні Імада Ашура вже довели протягом цього сезону, що вони не дарма є одним із головних претендентів на потрапляння до Єврокубків і взагалі гроза авторитетів традиційно. Нагадаю, що Полісся вже обігрувало чемпіонів України Шахтар у поточному сезоні. Тож цікава і ваша думка, хто тут буде фаворитом і взагалі які поєдинки ви чекаєте в 13-му турі УПЛ. Пишіть в коментарях і додайте, за кого ви вболіваєте: Динамо, Шахтар, Олександрія, Полісся, Карпати, Рух, Чорноморець, Ворскла чи якийсь інший клуб нашого футболу. Окрім того, прошу, ставте лайк цьому відео, якщо ще не зробили на початку. І також підпишіться на канал Legendary Balls. Також, якщо ви ще не з нами, буду всім вам вдячний. Я, Ігор Martynenko, завжди дякую вам за підтримку, дякую також за донати. Ось QR-код. Якщо маєте таку змогу, то закиньте кілька гривень на розвиток проекту. Ну і хочеться просто побажати вам всього найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, підтримуйте Збройні Сили України. Ну і Україні ми разом кажемо: перемагай!